Неодноразово представники організацій, що опікуються правами людей з обмеженими можливостями, зверталися до влади з проханням зробити громадські місця доступними для інвалідів. Проте їх звернення не беруть до уваги. На засіданні круглого столу із 15 запрошених установ прийшли представники лише кількох. Міський голова та його заступники захід також не відвідали.
Очень много лет уже эти вопросы поднимаются, но, к сожалению, мы должны констатировать, мы, а именно лидеры общественных организаций, интересы людей, которых мы представляем, то, что очень мало сделано для того, чтобы окружающее нас середовище было действительно доступным.
Місто не облаштоване для людей з особливими потребами. Тротуари перед магазинами різної висоти, посеред вулиць ями і тераси кафе, які заважають пересуванню візочників та людей зі слабким зором. Ще одна проблема – світлофори. На проспекті Свободи в Ужгороді зелене світло включають лише на 15-20 секунд. Для людини із проблемами пересування цього часу замало.
Місто взагалі не облаштоване в цілому, особливо тротуари. Ну, десь вони є гарні, але потім проїжджаєте і тротуару немає, або він такий, що непридатний для пересування людини на візочку. І в мене <laughs> таке є враження, що люди просто не розуміють, не відчувають, ну і, можливо, навіть не хочуть допомогти, тому що вони не відчувають того, що відчуває людина, на жаль, яка на візочку.
Пандусів у місті також не вистачає, а ті, які є, незручні у користуванні. Відсутні вони й у більшості установ – лікарнях, судах, на пошті. Потрапити на інвалідному візку в міську раду можна, але тільки на перший поверх. Відвідувати освітні заклади в Ужгороді людям із обмеженими можливостями теж складно. В деяких корпусах УЖНУ та гуртожитках пандуси відсутні. У школах пологі спуски є, проте ці доріжки не відповідають вимогам.
Вважаю, що це питання має вирішуватися якось централізовано, щоб всі навчальні заклади були забезпечені саме такими пандусами, які будуть відповідати державним стандартам. На сьогоднішній день в навчальних закладах, тобто в школах, 190 дітей-інвалідів за різними нозологіями навчається. У дошкільних навчальних закладах таких дітей 16.
Недотримання вимог до облаштування пандусів може стати значною проблемою для людини, яка пересувається на візку. Якщо спуск вищий на декілька градусів, скористатися ним неможливо. Пандусів, які відповідають нормам, в Ужгороді всього 3.